Господарям на замітку. А сьогодні ми поговоримо про імбір. От дивіться. От купили імбір. От тут, от бачите, оцей глазочок такий проривається. І от двома такими глазочками десь такий от кусочок імбиря був. Ми садимо от такий вазончик, бачите. І ось десь десять днів вже пройшло, і цей імбір вже, ці глазочки розкрилися і вже ростуть. І потрохи ростуть, ростуть, ростуть. І десь в квітні я це вже пересаджу на дачу, на ділянку. І буде рости імбір. І можна вже не купувати його в магазині, а самому його вирощувати. От такі справи, малята.